До речі, чого всі стрімери мовчать про ТЦК, блядь? От такі нахуй, сука, блядь.
Можу вам сказати, я вообще не в восторгі від ТЦК і того, що вони роблять.
Та ніхто нахуй від цих дій, бля, ви заїбали, сука, вам хтось щось сказав, ви такі, да, це правда, сука, нічого не чули, нічого не знали, прийшли, сука, і пиздите нахуй.
<clears throat> Але, да. Я всі військові, я з ними спілкувався. Що ви думаєте про ТЦК? Вони кажуть, ну це треш, це повна діч, це позорить Збройні Сили України і їх репутацію. Оце, типу, то, що говорять між собою військові. Але, коротше, я можу сказати, що за оці всі 4 роки повномасштабного вторгнення я контактував з ТЦК так, щоб мене зупиняли. Раз 6-7. Ну, отак ти зупиняють і перевіряють документи. І лише, коротше, з цих 6-7 раз, от два рази вони себе вели, ну, типа, прям я такий, а схерали ви так вообще себе ведете? Ну, нагло, типа, і дуже биковато. І в мене командир екіпажу, його отак от він йшов по вулиці з іншим хлопцем з нашого екіпажу. Під'їжджає бусик чорний, звідти вибігають типи на гражданки такі, а документики ваші можна перевірити, прикинь? Каже, а хто перевіряє? Ну, а типи ж, ну, військові. І, коротше, 10 хвилин у них були рамси, потім, коротше, вони, типа, показують, ну, на юридичній основі, чого вони можуть перевірити документи, типа, всі свої. Ті показують УБД, каже, а чого ви одразу не сказали? Каже, а чого ви так спілкуєтесь вообще? Ну, хто вам дозволив, типа? І тип каже, ви маєте зрозуміти, робота ТЦК дуже нелегка. І тип, типа, о, бля. Отака херня.
Бля, чого всі стрімери мовчать? Чого всі мовчать? Блядь, хто мовчить? Я бачу, якщо якась противоправна хуйня случається, постять всі, блядь, пабліки, все поститься, блядь.
Да. Да.
Я маю запускати, дивитись, блядь, щось веселе вечором, блядь, і розбирати нахуй всі новини. Це всі все бачать, блядь.
Я вообще вважаю, що ТЦК як орган, він себе дискредитував, і його треба, ну, просто...
Так ні, це от такі просто події, блядь, ну отакі дії, типу, і воно, і, блядь, і
Його просто треба прибрати, і хай рекрутингом і займаються безпосередньо батальйони і бригади. Того, що в них це виходить, як на мене, краще. Ну, типа, ти можеш в обхід ТЦК піти в той батальйон чи бригаду, яку ти хочеш, ну, якщо ти хочеш мобілізуватись, типа, і долучитись до них, не контактуючи з ТЦК. Бо ТЦК ще дуже займається такою фігньою неприкольною, що вони, якщо ти хочеш прийти в конкретний батальйон, вони можуть тебе відправити в інший. Офігенно. Навіть я, коли мобілізувався, типа, я за місцем проживання в одному ТЦК, а мені сказали, ну, там туди не варто, типа, через них проходить, ти можеш не дійти до того батальйона, до якого ти хочеш. Іди от сюди.
Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips. Time to party. Read my lips.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.